В сьогоднішніх реаліях неймовірну силу жінки як матері знецінюють як чоловіки, так і самі жінки. Часто можна почути такі вислови. Ой, ну подумаєш, виносити, народити і виховати дитину. Теж мені велике діло. От я працюю, от я заробляю гроші, та вона весь день вдома сидить і нічого не робить. Можливо, ви у вас щось схоже чули або у ваших знайомих. Але ж правда вона інша. Материнство – це найбільша праця на землі, яка в нашому суспільстві, на жаль, недооцінена, а місцями навіть і знецінена. Зараз життєво необхідно розповідати про здорове материнство, про потреби жінок та малюків, про силу жінки та її неймовірний вклад в майбутнє. Люди сучасності схильні негативізувати минуле і прикрашати сучасне, тому що так вони відчувають себе в безпеці, що зараз краще. Проте я глибоко впевнена в тому, що як в минулому були свої переваги і недоліки, так само і в сьогодення. На жаль, мало хто аналізує, думає, розбирається, адже можна робити так, як нам кажуть звідусіль, або так, як роблять всі. Так, звісно, так легше, але чи так здорово? Дехто дійсно починає замислюватись над темою материнства і приймають рішення взагалі не народжувати, тому що не хочуть мучитись в пологах, потім декілька років не спати ночами, слухати істерики дитини 24/7. Тому що саме так і уявляють материнство жінки і пари, у яких ще немає дітей. І це все після розповідей мам, бабусь або знайомих, або у блогерів в інтернеті. Таке материнство справді існує, але в переважній більшості це результат медикаментозних пологів і так званого сучасного материнства, коли втрачений зв'язок між мамою і дитиною, а тому як наслідок їх тривожний стан, проблеми на фізичному і психологічному рівнях. Але, на жаль, про це не говорять. Тому материнство в сучасному світі все більше сприймають як страждання та обмеження. Дитину в сучасному світі сприймають як несвідоме створіння, яке нічого не розуміє, не знає, а прийшла зіпсувати життя батьків, мучити їх, злити і маніпулювати. Якщо зараз запитати жінок, які народжували, що вони відчували в пологах, то 8 із 10 дадуть відповідь – біль, стрес, маніпуляції, страх. Можна додавати ще інші слова. І більшість не хочуть цього згадувати, а тим паче повторювати. Тому зараз і є дуже популярні медикаментозні знеболення, тому що жінки не хочуть відчувати ці так звані муки пекла на собі.
Зараз найпоширенішим видом знеболення є епідуральна анестезія, яку ще називають золотий стандарт знеболення. Так, дійсно, вона має свої переваги і є випадки, в яких її використання буде доцільним. Проте з кожним роком відсоток її використання зростає. Чому? Невже жінки більше не вміють народжувати самостійно, без втручань? Що трапилось? Лікарі-акушери і статті в інтернеті говорять про те, що епідуральна анестезія здатна зменшити біль в пологах і забезпечити позитивний досвід пологів у жінки. Проте, як показують дослідження, все навпаки. Жінки, які не застосовували медикаментозне знеболення, були більше задоволені досвідом своїх пологів. У Великобританії тисячі опитаних жінок, які отримали епідуральну анестезію в пологах, говорили про високий рівень полегшення болі, але про низький рівень задоволення процесом. В книзі «Грудне вигодовування» Джека Ньюмана і Терези Пітман говориться, що 90% проблем з грудним вигодовуванням пов'язані з втручанням в пологах, в тому числі і з використанням епідуральної анестезії. Виходить, що нас обманюють, говорячи, що це втручання є абсолютно безпечним. Як думаєте, чому? А тому що здорове материнство, тобто і вагітність, і пологи, і життя після пологів, невигідне в сучасному світі. Виробництво сумішей, підгузків, фармацевтичних препаратів, харчова промисловість – це все гігантські корпорації, які заробляють на жінках, на матерях. Зараз епоха споживання, коли люди піддаються маркетинговим стратегіям, слухають, що і як їм робити, живуть поверхнево, не вивчають і не цікавляться вивченням того чи іншого питання. В природньому материнстві народжуються і виростають здорові, сильні особистості, які знають, чого хочуть, впевнені в собі, мають сильні внутрішні опори і не піддаються маніпуляціям. Та, на жаль, такі свідомі люди невигідні системі. Так, поява дитини в сім'ї – це криза для всіх членів сім'ї, тому що як раніше вже не буде, треба вчитися жити заново. Але якщо не намагатися повернути колишнє життя, а прийняти зміни, якщо знати, як влаштована природа жінки та малюка, тобто знати про їх вроджені потреби, то ці зміни вони пройдуть швидше і м'якше для всієї сім'ї. Але знову ж таки, таке материнство не цікаве в епоху споживання, тому що ніхто не зацікавлений в самодостатній жінці, яка не поведеться на маркетингові уловки і маніпуляції лікарів, яка візьме відповідальність за свою вагітність і пологи на себе, яка буде обізнаною та головною в пологах, буде відновлюватись лежачи в ліжку з малюком, буде перший час разом з ним 24/7, не буде скуповувати сотні упаковок підгузків, медикаментів, суміші, пляшечки, соски, сотні баночок з пюре, антибіотики, антиколікові грілки, і можна цей список безкінечно продовжувати. І як наслідок буде спокійною та щасливою в своєму материнстві. Вона не потребуватиме антидепресантів, а її дитина буде рости здоровою та щасливою особистістю. Від такої мами неможливо отримати грошей, а тому система не зацікавлена в природньому материнстві. І, як висновок, давайте підсумуємо все вище сказане. Соціум – це невід'ємна частина життя кожної людини. І, звісно, він має великий вплив на вагітну жінку. Якщо раніше була культура переймання досвіду від старшого покоління, то зараз на вагітну жінку впливають звідусіль. І як зрозуміти, де правда, а де маніпуляції і брехня, дуже важко. У переважній більшості сучасних жінок втрачений зв'язок зі своїм родом, все рідше зустрічаються психологічно здорові особистості з нормальними відносинами з мамою, а тому жінка залишається одна, без підтримки, у цьому постійному вирі інформації, норм, правил та упереджень. Щоб уникнути негативного і небажаного впливу соціуму, необхідно бути дорослою людиною і брати відповідальність за своє життя і життя своєї дитини на себе. Потрібно вчитися, розвиватися, слухати, аналізувати, робити висновки і приймати власні рішення, бути впевненим в собі та своїх діях. Так, ми люди соціальні, а тому підтримка від оточуючих дуже важлива нам, а особливо жінці, яка виношує під серцем дитину або вже з нею на руках. В жінці закладено від природи слухати іншу жінку, у якої більше знань та досвіду. Проте в сучасному світі, щоб знайти таку людину, якій можна довірити своє життя і життя малюка, потрібно докласти багато зусиль, адже спеціалістів багато, а інформація, яку вони говорять, і їх думки часом кардинально різняться. То кому можна вірити, кому довіряти, кого слухати? В першу чергу себе. Тому що відповідальність за власне життя і дитини саме на матері. Можна збирати інформацію від різних фахівців, можна консультуватися, слухати, читати, аналізувати, але остаточне рішення саме за жінкою. Не забувати також про підтримку. Оточити себе приємними людьми, які будуть любити, піклуватися, допомагати та позитивно впливатимуть на стан жінки. Також буде добре звернути увагу на альтернативних спеціалістів перинатальної сфери, ті, які бачать материнство як нормальний природній цілісний період для жінки, не розриваючи матір з дитиною і не виокремлюючи якісь процеси, тому що всі вони взаємопов'язані між собою.
На цьому мій доклад, моя розповідь завершена. Я дякую вам за увагу і також хочу вас попросити залишити відгук, чи сподобалось вам, чи ні. Можливо, залишились чи виникли якісь питання. Мені буде дуже цікаво і цінно почути ваш зворотній зв'язок, ваші думки, що ви вважаєте, з чим згодні, з чим не згодні. Я буду рада з вами подискутувати, тому запрошую в коментарі. Дякую за увагу ще раз. Гарного дня. Па-па!